Доброго дня, шановні хмельничани. Мене звати Едуард Віраг, голова обласної організації партії 5.10. Хочу почати з того, щоб ви подивились навколо себе і жахнулися того, в якій країні, в якому місті, в якій обстановці ми живемо. Сірість, розруха, бідність. Кожному з вас уже важче купувати одяг, немає за що купити, прогодувати, відпочити своїх дітей, свою сім'ю. А знаєте чому так? Тому що 25 років ви всі, і ми з вами, і ви голосували за гарні слова. За гарні партії, які прикривалися гарними назвами. Я вам зараз перерахую, щоб ви задумалися, що ви обирали, що голосували, чому так живемо. Голосували ви за всі за таку гарну назву, як «Солідарність». Що це означає? Це просто гарне слово. Що означає об'єднання людей навколо певної ідеї. Ви голосували за батьківщину. Що таке батьківщина? Ми самі це прекрасно знаємо. Це рідна країна, де ми всі проживаємо. Чим ви керувались, коли ви за це голосували? Ви всі голосували за радикальну партію, радикальні зміни. От і маємо за останні 2 роки радикальні зміни, яких навіть не очікували. Голосували також за «Самопоміч». Ну це взагалі дивна назва. Голосувати за партію, яка вам сама пропонує візьми і зроби, не даючи навіть жодного інструменту, жодної можливості на світле майбутнє. Є у нас і партія «Свобода», яка поряд стоїть, якої є зараз можливість показати на рівні міста, провести певні реформи і зміни на краще. Оце вся причина, чому ми так живемо. Тому що ви голосували тільки за гарні обличчя і за гарні назви, за якими нічого не стоїть, крім великих програм за все хороше на десятки сторінок і жодної конкретики. Вперше в історії України з'явилася партія, точніше ідея, всеукраїнський рух, яка має конкретну ціль, мету, а саме головне інструмент її реалізації. І ми вас закликаємо голосувати не за себе, не за лідера нашого Геннадія Балашова. Є, так. Ну і що? Є, а мене Едуард звати. Якщо до нас прийде уповноважений працівник, то у нас є.
Таким чином, проголосувавши за всі ці партії, за все хороше, такий маємо результат. Партія 5.10 пропонує конкретну ідею і конкретні інструменти її реалізації. Ідея, мета нашої партії – це створити в Україні, зробити Україну найзаможнішою країною у світі, з заможними громадянами. І конкретний інструмент для цього є, який у нас зображений на прапорі 5.10. А це економічна система лібертаріанського напрямку, за прикладом того, як робили всі розвинуті країни на сьогодні. По такій системі розвивалося США в 18 столітті. По такій системі розвивалася Європа в післявоєнний період. По такій системі, яку ми пропонуємо, також розвивалися Гонконг, Сінгапур, які сьогодні є найзаможнішими, найбагатшими країнами світу. Що вони зробили? А вони зробили те, що створили в себе в країні найкращі умови для ведення бізнесу, найкращі умови для заробляння грошей, як для своїх громадян, так і для іноземних інвесторів. І це не офшор, як дехто плутає нашу систему з офшором. Офшор – це система, в якій пільги податкові мають тільки іноземні інвестори, а всі свої громадяни оподатковуються за загальним порядком. Ми ж пропонуємо встановити умови однакові для всіх. 5-10. 5% з купівель і 10% заробітної плати. Це замість 50%, які ви сьогодні сплачуєте державі у вигляді податків, отримуючи заробітну плату. Це замість 70% податкових податків, акцизів, мит, зборів, які ви сплачуєте, купуючи будь-який товар в магазині. І того податкове навантаження на кожного з вас становить близько 70%, які ви віддаєте державі. А взамін ви що маєте? Маєте розбиті дороги, бруд на тротуарах, жодної інфраструктури, а зараз ще й війну. І це все через бідність. Вже якщо зачепив питання Донбасу і війни з Росією, то повірте, це також проблема в тому, що Україна бідна. З багатими країнами ніхто не воює, на багаті країни ніхто не нападає. Воюють і нападають тільки на бідні країни, такі як на сьогодні є Україна. Сирія також приклад. Ну і взагалі в історії взяти завжди так було.
А з багатими країнами, з багатими громадянами цієї країни завжди тільки рахуються і заробляють разом гроші. І основна ціль, мета у вас у свідомості повинна бути закладена одна. Не боротьба з корупцією, не безкінечні реформи ні про що, а як зробити з України і себе найбагатших громадян в світі. От ми конкретно пропонуємо систему 5.10, а сама система 5.10 – це одна теза з 10, які ми пропонуємо в якості проведення кардинальних реформ в Україні. Я вам перерахую ще декілька тез. Отже, перше – це відміна всіх податків, введення системи 5.10, 5% з купівель і 10% зарплати. Купуєте, платите. Також друга теза – це вільний обіг валют. Ви маєте право при системі 5.10 купувати, продавати будь-які товари в будь-якій валюті, яку вважаєте за потрібне. Чи це в доларах, чи це в євро, чи це в гривні. Курс валюти і те, чим займається Нацбанк, це звичайна, це спосіб пограбування вас нами. Тому що Нацбанк одним розчерком пера може зробити за ніч нас біднішими в 2-3 рази, так як зробили з доларом. У Нацбанка це повноваження повинно бути відсутнє. І тільки ринок повинен встановлювати курс валют. А ви повинні і будете мати право розраховуватися і обмінюватися між собою тією валютою, якою вам буде зручно, без різних заборон та тих, які є на сьогодні. Також ми пропонуємо зняття мораторію на продаж землі. Це ще одна лякалка, якою лякають українців. Ніби якщо ми ведемо продаж землі, то до нас приїдуть китайці і розберуть всю землю. Але вам не розповідають про те, що, наприклад, в Сполучених Штатах Америки 80, там повна свобода на продаж будь-яких земель. Там будь-який іноземець може приїжджати в США і купувати землю.
Хто купить землю? От об'ясніть, продати, кому продати землю цю? Кому? Не ті самі бандити куплять?
Купите ви зможете купити.
Ні, не буде конкурсу.
Хочуть
Хто більше має грошей, той купить.
при однакових умовах купують
Землю продати саме легше. Землю продати.
в США 85%.
Вони обікрали за 20 років, обікрали, землю легше продати. Так. Хто землю зараз продасть?
Яку лапшу?
Землю, якщо продасти зараз, то ті самі бандити куплять.
Слухайте. Вам це... Можете сказати. А чому ви не можете розпоряджатися своєю землею? Вам це розказали, за 20 років вклали. Вважайте так. Бачите, багаті країни продають і все нормально. А вам не можна чомусь продати.
Продати, розказують.
Ти дурницю розкажеш, кому ти лапшу вішаєш?
Багаті країни живуть по цій системі, а ви розказуєте. І все. А чому у нас корупція є?
Нема.
Тому що у нас простим людям заборонено землю продавати, простим людям потрібно податки платити, простим людям заборонено.
Що з того? Батьку моєму надавали це.
Розкажіть,
Розкажіть, якщо ви бачите, які ви бачите. Кому? Які ви? Вести розстріл, розстрілювати тих скотів. І все, і тоді буде порядок. А інакше нічого не буде. Крали, крадуть і будуть красти. Як не жиди, то євреї, то ще щось, все воно к лучшому не йде.
Дивіться, всі державі, де приводили, ну от як ви по вашій системі, розстрілювати, а ви скажіть мені приклад, де після розстрілів люди зажили краще. Ну, ні, от, нашій планеті дуже довго.
В Україні треба вести, бо більше тут виходу нема.
В світі було не один раз. Розстрілювали, вішали.
Землю продати, землю саме легше продати. А хто купить землю? Ви скажіть, хто купить цю землю? Хто землю? От землю хто купить зараз? Не ті самі бандити, не ті школи. До села ніхто не купить, бо них грошей нема. І вони зараз за копійки куплять цю землю. Ви це, все це землю саме легше це продати. Саме зараз що сталося, що землю продати. Так все куплено, все продано, все куплено.
А дивіться, 900 тисяч працездатного населення виїхало в минулому році з України. Їм потрібна земля в Україні?
Але вони не куплять ту землю.
Не питання в тому, хто купить.
Хто зараз землю тримає? От подивіться, хто тримає землю зараз.
Олігархи, Лабазюк, Герега.
Вони дадуть продати комусь землю? Вони перші кандидати на продажу. Ви договор читали, який вони складають, який договор складають? Як вони хитро склали? Вони перві купляють землю, ніхто, вони перші.
Ну, вас же ж ніхто не заставляє продавати.
А ти по одному не продасиш, тільки
Звичайно, людина, будь ласка. Дивіться, думайте в такому, що будь-який іноземний інвестор не має права купити землю цільово для побудови.
спеціально зробили. Спеціально це вони ж закон прийняли, що зарубіжні не мають права купити. Тільки вони.
Дивіться, ви самі собі противоречите. Не можна продавати, а вони зробили так, що іноземець чи будь-хто інший не може купити.
Правильно, і не можна зараз купити. Поки війна, поки нас не буде стабільності, нічого, ніхто нічого не має землю продавати. Ті самі бандити куплять. Ті самі, ніхто другий не купить.
Ну, в Україні є податок на землю, ви знаєте?
Ну то що толку? Їм все одно не мільярди. Вони вже ці долари під низом, вони йдуть. Вони вже не знають, куди їх дівати.
Ну, вона вам не приносить ні копійки, їхня земля.
Приносите, ви що ви розказуєте? Людям дають, хоч зараз дають на виживання.
На виживання дають. А як вони куплять, то взагалі ніхто нічого не буде мати.
А ви знаєте, які...
Чужий от, обгородять, от хтось залізе щось взяти, і вони зразу будуть бити. От тут вам приклад в цьому, як побили, ще посадили, це просто показуха, бо люди піднялися. Так, подивіться, ліса вирізують, подивіться, які ліса ріжуть нас. Все вирізують. А ви кажете продати, а не, то продати воно ще гірше буде.
Дивіться, ви знаєте, що експортна ставка повернення ПДВ по сільськогосподарському продукту нульова? Що 80% ПДВ вони мають право залишити собі сільськогосподарські виробники. Вони нічого не сплачують державі. Вони тримають вашу землю, ви її продати не можете, нічого держава з цього не отримує. Чому зараз всі земельні агрохолдинги, вони всі в депутати? Тому що вони заробляють на цьому. Вони все зробили. І ви кажете не продавати, ви хочете зберегти їхню систему. Монополію, ви залишаєте їхню. Давайте як?
Закон треба, щоб воно якось було. А хто ті самі бандити, депутати не ті самі? Все ж вони все придумали, це воно ж розчитано. Продати хто буде купляти? Вони ж самі перві куплять.
Дивіться, вони зараз нею користуються.
Правильно, а потім вже їхнє буде в закон. І буде хтось заходити на їхню, це на моя частна собственность, всі будуть виставляти.
Ну, розумієте, вони і зараз так роблять.
І потім будуть робити, поки не їх всіх не унічтожать, прийдуть молоді, які тоді зроблять. А це все сказки, оце все, що він розказує.
Розумієте? Вони не роблять, знаєте, чому не знімають мораторій? Тому що вони бояться вільних умов для всіх. Тому що коли однакові умови для всіх будуть, тоді приїжджає будь-який інвестор і купує, проводить.
Саме лучше на другий день жити.
А коли будь-які заборони, мораторії, вони живуть, а ви нічого не можете. Для вас заборони, а для них дозволи.
Зараз землю продадуть, людям продадуть землю. Ну, що вони зароблять? Як от ферми продавали, я ж бачив, як на селі розпаювали, це обдурілка обійшлася. Ну і що? Дали тих 5 тисяч, а де тих 5 тисяч?
Ну вас же ж не нікого ж не заставляють силою продавати. Хто захоче, продасть, хто не захоче, не продасть. Дивіться, бабуся отримує чи від 2 до 3 тисяч за пай, да? В рік, гривень. Розумієте, якщо вона зможе продати, ну скільки це буде за 5 років, якщо вона ще проживе 5 років? 15 тисяч.
А яка земля стоїть?
Якщо буде вільне хождіння іноземної валюти, легке ведення бізнесу, завжди тоді росте на тій території, ціна на землю росте.
Паде же ціна. Вони так зроблять, що за копійки куплять. Я вам даю 100%, що обдурять тих, обдурять за саме цю ціну.
Ну, це українське прокляття, українець нікому не вірить, його всі обманюють. Нікому в житті ще не повірив, знаючи, він навіть йде, йдучи на вибори, знає, що його обдурять, голосує, його обдурюють, і його бажання справджується, його віра. Можливо, пора в щось повірити.
За гроші, за гроші, за гречку, от все, обдурили. Бо бідні зробили нищету.
Це саме легше купляти.
А ви знаєте, чого бояться олігархи найбільше? Того, що будуть всі в рівних умовах.
Я вам ще раз говорю, поки не буде нічого не буде.
Пух! Коли таке відбувається, як ви кажете, пух, тоді з держави уїжджають вже всі, хто може, хто ще може поїхати, а залишаються тільки ті, хто люблять стріляти і мають змогу стріляти.
Нова молодість через 5 років відновиться, все буде.
Звідки? Де? Де яка нова молодь? Яка нова молодь?
Просто ви подивіться, хто при владі. 20 років одні ті самі морди крутяться коло корита.
Ну,
Самі, ну, подивіться, ну що змінилося? Ну що змінилося? От за тих, що на Майдані, що змінилося?
Поясню, чому так живемо.
ну,
Доброго дня! Ви тут рекламуєте, ну навіть не рекламуєте, просто пропагуєте свою партію. І цікавить таке питання. 5.10 існує вже понад 2 роки, майже рівно 2 роки, ось скоро буде. Які у вас вийшли реальні кроки, що ви змогли зробити хоча б у місті або дійсно в Україні? Конкретику, будь ласка.
дивіться, будь-яка от наша, конкретно наша партія, нема олігарха, який дає зверху гроші, бистро, як там, укропи, раз і побудувались. Але є приклади, Нетішин, для того, щоб зайти в міську раду, не вистачило, вони набрали 4,6. 0,4 не вистачило, щоб зайти в міську раду. Місто Цюрупинськ, там гарна команда, люди гарно попрацювали, набрали 12%. Вони майже більшість в міській раді. Молода людина, повірте, от ті люди працюють. В Нетішині, в Цюрупинську. Ми питаємо, намагаємося працювати в місті Хмельницькому. Можна цю систему побороти? Можна. Якби ви були їм не потрібні, вони б не тратили мільйони гривень, сотні мільйонів гривень на кожні вибори. Вони би просто кинули, два бікборди написали, ви там походили, вони, як кажуть, мокрі печаті сняли, свої бюлетні запхали, все було добре. Ні, ви їм потрібні. От один раз в рік, коли голосуєте, ви їм потрібні. І ви їх зараз не бачите, а бачите мене, бо ви і нам потрібні. Но не як виборець, а як однодумець, який теж повірить, що державу можна змінити саме так. І тільки роботою важкою. В нашій партії не буде, не прийде дядько, не кине мільйони. Тому що дядьки, які мають мільйони, ця система підходить, вони її користують. Я її не користую. Я маю якісь, я теж не саме. Ну я не їжджу на Лексусі чи на самому новому Мерседесі. Ну я маю можливість свій вихідний день вийти і отак розповісти людям, що головне, як змінити державу. Я відповів на ваше питання.
Тобто реальних таких змін наразі ще не відбулось, ви поки що дійсно збираєте однодумців, з якими зможете щось змінити, хоча б і почати свідомості, я правильно розумію? Добре, дякую за пояснення і успіху.
Дякую вам, вам теж. До побачення.
Бачите, питання про землю, я так і знав, я його зачіплю, і дуже багато дискусій вийшло. Ну нічого, в дискусії завжди народжується істина. Значить, я перерахував тези програми нашої партії три. Це відміна всіх податків, впровадження двох податків, це вільний обіг валют, це вільний продаж землі. Ну, ще однією тезою нашої програми є вільне проходження товарів, грошей через кордон України. У нас зараз, чому у нас така корупція на митниці? Тому що у нас є такий величезний класифікатор митних ставок на товари, які ви ввозите в Україну. І ці митні ставки коливаються там від 0,1% до 20, до 30, до 50%. І коли ви завозите будь-який товар в Україну, вам митник на кордоні відкриває листочок і питає, по якому коду будемо розмитнювати товар. Будемо по 0,5% чи може по 20%. Звісно, ви сходитесь, давайте 0 на 5%, але ще 5% митнику хабар. Ось звідки причина корупції на митниці. І скільки вам би не розповідали, що туди потрібно садити чесних людей, треба додаткові органи антикорупційні створювати, яких вже сьогодні настворювали 3 чи 4, скільки вже й невідомо. Це нічого не змінить і не допоможе. Ми ж пропонуємо впровадити одну єдину чітку ставку податок з купівлі на кордоні. Якщо ви купили будь-який товар за кордоном, хочете його або для себе, або для ведення свого бізнесу, заплатили на кордоні 5% з його купівлі і завозите в Україну. І продаєте, заробляєте гроші. Ось, по-перше, це дає можливість вам спокійно, вільно перевозити будь-які товари в Україну. І по-друге, цей інструмент в один момент знищує всю ту корупційну систему, яка сьогодні провадиться на кордонах нашої країни. Це фактично та країна, яка дозволяє, робить себе таку систему, де проходить вільний обіг грошей, вільне пересування людей і товарів, така країна тільки розвивається і багатіє. Ці наші тези якраз для цього і спрямовані. 10 тез партії 5.10, щоб зробити ці умови. І це ми не придумали, це не є якимось нонсенсом, це той інструмент, яким шлях розвитку, який йшли сьогоднішні всі розвинуті і багаті країни.
Але вам про це ніколи... Ми заборонені, до речі, на телебаченні. Ні нам, ні лідеру нашої партії не дозволяють виступати, тому що ми говоримо конкретними тезами, і найгірше те, що наші тези фактично нищать ту їх систему корупційну, яка побудована вже за 25 років. Зрозумійте, хмельничани, що тільки повна свобода в бізнесі, повна свобода на кордоні, повна свобода в фінансових відносинах. Тільки в такому випадку ви зможете нарешті зажити цивілізованим багатим життям, як сьогодні живуть американці, європейці і жителі інших заможних країн. Задумайтесь над цим, будь ласка. І на наступних виборах, які, я думаю, будуть знову скоро вже, не голосуйте за гарні слова, не голосуйте за солідарність, батьківщину, самопоміч, які там ще радикальні партії. Не голосуйте за ці обличчя, які за ними стоять, яким вам за ваші ж гроші показують безкінечно на телебаченні, на Савіку Шустеру і промивають вам мізки. Оберіть нас вже час обрати ідею, об'єднатися навколо неї. Ідея збагачення, ідея свободи, яка у нас зображена на прапорі 5.10. Об'єднуватись навколо ідей і голосувати за ідеї. Ще раз наголошую, за ідеї, за конкретну ціль і мету. Дякую за увагу.